Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, чарівні квітки, доброго ранку, мої дітлахи. Ой, малята, хто це в нас тут так плаче? Це наша лялька Оксанка. Оксаночко, що в тебе сталося? Чому ти така засмучена?
Доброго дня, друзі! У мене порвалося моє улюблене кольорове намисто. Ось я і розплакалась саме через це, адже не знаю, що тепер робити.
Не сумуй, Оксанко, ми з малятами обов'язково щось придумаємо. Дітки, а що ж таке намисто? Це прикраса, яку дівчата та жінки носять на шиї. А складається вона з кольорових намистинок різного кольору, різної форми, різної величини, а також низки, спеціальної ниточки чи шнурочка, на який нанизувалися намистинки. В кожній намистинці є отвір, дірочка, з допомогою якого намистинку й нанизували на ниточку. Малята, а давайте ми з вами виготовимо для Оксанки намисто з пластиліну. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Дружать в нашій групі хлопчики, дівчатка. Ми подружимо пальчики та всі по порядку. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 4, 3, 2, 1. А для роботи нам сьогодні потрібно дощечка для пластиліну, пластилін червоного та зеленого кольорів, аркуш паперу з намальованою на ньому низкою та серветка. Не забудьте, малята, підкачати рукава. Працюємо тільки на дощечці та не розкидаємо шматочки пластиліну. Від великого шматочку пластиліну пальчиками відщипуємо менші шматочки. Шматочків потрібно багато, адже в намисті намистинок скільки, дітки? Так, їх багато.
Кожен маленький шматочок скочуємо в малесеньку кульку намистинку між долоньками. Малята, то яку форму мають наші намистинки? Так, форму кулі. Подивіться, як багато у нас червоних намистинок. Тепер беремо пластилін зеленого кольору. Так само пальчиками відщипуємо менші шматочки. І кожен шматочок скочуємо між долоньками в маленьку кульку намистинку. Ось і готові наші намистинки. Тепер можемо зробити намисто для Оксанки. Для цього беремо аркуш з намальованою низкою шнурочком. Прикріплюємо наші намистинки одна біля одної на низку, натискаючи на намистинку вказівним пальчиком, щоб вона міцно трималася нашої ниточки. Не забуваємо чергувати кольори. Червона намистинка, зелена намистинка, червона намистинка, зелена намистинка. Так викладаємо усі намистинки по черзі до кінця ниточки.
Яке чудове кольорове намисто. Дякую вам, друзі.
Малята, ми з Оксанкою з нетерпінням будемо чекати на фото вашого намиста. Скажіть, якого ж кольору намистинки ми сьогодні робили? А яка форма у наших намистинок? А для кого намисто ми з вами виготовляли? А що трапилося з намистом Оксанки? До нових зустрічей, мої маленькі помічники!